тридцяте липня, вівторок. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. До чотирьох років за ґратами засудили буковинця, який живе у Росії і прославляє подвиги Путіна. Рейд по школах. Чи всі заклади освіти будуть допущені до роботи у новому навчальному році? У Чернівцях планують зведення нового торгівельно-розважального центру на місці колишнього тролейбусного депо. Понад шістдесят вісім тисяч військовозобов'язаних в Чернівецькій області за більш ніж два місяці оновили військово-облікові дані через Резерв Плюс, у ЦНАПах або ж у Т Ц К та С П, за інформацією Служби зв'язків з громадськістю Чернівецького Т Ц К та С П. Нагадаємо, що згідно з законом про мобілізацію, військовозобов'язані, які не встигли оновити дані до шістнадцятого липня, можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності. Накладення штрафів передбачається не пізніше одного року з дати вчинення порушення. Хто не згоден зі штрафом, має право звернутися до суду і оскаржити його. Через сильний вітер на Буковині сталися прориви проводів, які знеструмили частину споживачів в одинадцяти населених пунктах, зокрема по Хотинській та Глибоцькій дільницях. У разі аварійних ситуацій бригади відновлять живлення, щойно буде технічна можливість. Буковинців закликають не наближатися до обірваних дротів, а краще їх обходити. Також в Чернівціобленерго додали, що поки триває негода, ще можуть виникати аварійні знеструмлення. Буковинця, який живе у Росії і прославляє подвиги Путіна, засудили до чотирьох років за ґратами. За даними слідства, чоловік виїхав до Росії ще у дві тисячі чотирнадцятому році і відтоді здійснює активну проросійську пропагандистську діяльність. Зокрема, інтернет-агітатор створив та адмініструє у російській соціальній мережі «Однокласники», спільноти «Піхотинці Путіна» і «Буковина Свята Русь». Він систематично публікував матеріали з фейковою інформацією про те, що в Україні живуть терористи, фашисти і бендерівці, яких потрібно знищувати фізично, та розганяв інші наративи Кремля. Поруч із тим він возвеличує Путіна як збирача земель російських, а його дії називає подвигом. Наразі злочинець переховується від правосуддя, але співробітники Ес Бе У вживають комплексних заходів для притягнення його до відповідальності, додали в Службі безпеки.
Цей мешканець Сторожинця виїхав до Російської Федерації ще у дві тисячі чотирнадцятому році і відтоді здійснює активну проросійську пропагандистську діяльність. А після повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України зловмисник ще більше активізував свою діяльність. Він не просто заперечував збройну агресію Росії, а систематично закликав до загарбницької війни, знищення українців та держави Україна загалом. За посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та пропаганду війни Фігуранта заочно засуджено до чотирьох років позбавлення волі з конфіскацією усього майна. Вирок уже набрав законної сили.
У Чернівцях тривають перевірки освітніх закладів до початку роботи. Минулого тижня комісія відвідала п'ятдесят шість дитячих садків. Цього тижня інспектують заклади загальної середньої освіти. Чи всі освітні заклади допустять до початку навчального року? Які порушення зафіксували під час рейдів? Журналісти Сі чотири разом із комісією відвідали декілька ліцеїв з перевіркою.
У ліцеї номер двадцять два, що на вулиці Емінеску, станом на тридцяте липня сімсот десять учнів відвідуватимуть школу з першого вересня. Ліцей має два укриття на території закладу, які поділені на класи. Тут є медичний пункт.
Медичним обладнанням забезпечене, медичні препарати є, е, так, тонометри є, тобто все є. У нас і Надя веде журнал дотримання натуральних норм угу. при харчуванні. Так. У нас є два укриття. У нас є протирадіаційне укриття і найпростіше укриття. Ми виправляли якісь недоліки, які були приписані в приписі і, і Де Ес Ен Ес, і інших служб минулого року. Всі недоліки ми виправили, усунули і працюємо над зауваженнями, які були у цьому році вже.
Під час перевірки у представників комісії виникли питання щодо оснащення харчоблока та справності приладів безпеки.
Ні, ну є питання там по ПРУ, це по дверях, так? Вони повинні, ну, по зовнішніх, тому що вони повинні бути герметичні.
По яких дверях?
Раз. Е, питання по електрощитовій, тому що вона знаходиться під сходовою клітиною, це раз. І плюс там влаштували підсобне приміщення, також не повинно бути. Питання по вогнегасниках. Вогнегасники у вас є, але я бачив вуглекислотні.
Є договір на перез...
Так, вуглекислотні вогнегасники всі без раструбів. Тобто ними користуватися, якщо, не дай Бог, щось виникає, то неможливо.
Найскладніше це було демонтаж і оздоблення стін, демонтаж воронки на шляхах еваку...
Горюче оздоблення, так.
горючих матеріалів на шляхах евакуації. Це ми зробили. Ми за це переживали, бо дбаємо про безпеку учасників освітнього процесу.
У ліцеї готуються не тільки до навчального року, а й до опалювального сезону.
Провели ремонт, такий частковий ремонт тепломережі. Це встановили новий лічильник. Це дуже важливо, тому що коли діти повинні знаходитись в теплі. І з метою безпеки ми встановили сучасний блискавкозахист, активний блискавкозахист на будівлі, на будівлі навчального закладу.
У ліцеї номер один зауважень у комісії було більше, зокрема до стану укриттів. Тут їх два. Один на балансі закладу на вулиці Бандери, другий орендують у драмтеатру на вулиці Лесі Українки.
Тобто там ні воду, там все пліснявіє, ні харчі, ні аптечку.
Ну, а вона в наявності у вас є чи зараз?
З першого вересня, звичайно, що?
Ну, аптечка для того укриття. І то все.
Все, ну, поновлюється на перше вересня все, абсолютно все.
Тобто на, на даний час немає, щоб показати.
Ну, зараз Ну, зараз потреби у нас не було, бо за місяць, знову ж таки, термін ліків зараз вийде.
Тобто зараз поки що немає, я так поняв. До першого вересня буде, так?
А на вересень у нас є все, і харчі, і вода, і аптечка, абсолютно все є, і медсестра курсує разом з усіма нашими дітьми в укриття.
Да?
Цьогоріч навчання у першому ліцеї розпочнуть чотириста двадцять два учні.
У нас в цьому корпусі на Штейнберга тільки маленькі діти, п'ятий-шостий клас, точніше п'ятий-шостий клас у нас лише в цьому корпусі. Решта з сьомого по одинадцятий вони всі ходять на фізкультуру, ходять на майданчик, між корпусами ходять. Завжди діти, коли пересуваються, по-перше, проводяться інструктажі з техніки безпеки, а по-друге, є супровід. Тобто всіх дітей, починаючи з сьомого класу, ми супроводжуємо. Це наше укриття, яке потребує ремонту, тому що воно в сирому стані. Це відсутність спортивної зали, і ми зараз розглядаємо питання оренди спортивної зали.
Наразі у пріоритеті закладу завершити ремонт власного укриття, корпусу на Поштовій та освітлення у навчальних класах.
Щодо освітлень, у нас не було претензій до аудиторії кабінет фізики, кабінет інформатики один, англійська мова, тому що там ми встигли поміняти. І зараз до першого вересня ми замінюємо лампи, ми вже замовили. І в цьому корпусі, і в тому корпусі, тому що заміри ми робили. Угу.
Є що ще доробити, і з першого вересня приступайте до навчання.
Так, звичайно.
Під час рейду перевірили ще один освітній заклад – ліцей номер дев'ять.
Зауваження, скажімо так, ну фактично щорічно незначні, які легко можна усунути. Зокрема, поставити табличку на клас безпеки, визначити куточки у класі безпеки, що, звісно, буде зроблено. Так, ми плануємо близько тисяча ста п'ятдесяти дітей у цьому корпусі, верніше у двох корпусах. У нас є два корпуси, відповідно, є укриття в тому корпусі, є два укриття в цьому корпусі.
Укриття облаштоване додатковими кабінетами для навчання, харчоблоком та туалетами. Зауваження виникли як і до двох попередніх закладів освіти. Облаштування класу безпеки, де дітей мали б навчати до медичної допомоги, користування вогнегасником, захисними масками та правильне поводження у аварійних ситуаціях.
Я вас дуже прошу, там мають бути кутки до медичної допомоги, пожежної безпеки, мінна безпека.
Угу.
Там мають бути кутки. Тому ми не побачили. І побачимо, коли ви нам відкриєте.
Добре.
Але важливо, щоб якщо він є, то має бути графік, коли діти відвідують. От сьогодні медик працює в класі безпеки, розказує про домедичну допомогу. Наступний раз вчитель захисту вітчизни. І ще потім представники поліції у нас долучаються.
У Чернівецькій громаді сорок п'ять закладів освіти. Наразі їх перевіряють на готовність до навчального року.
Сьогодні вдалося обстежити шість закладів. Ми на сьогодні планували ці шість закладів. По результатам цього обстеження було, в принципі, членами комісії визначено, що заклади в загальному готові до початку навчального року, але враховуючи той час, який залишається, є ряд недоліків, які закладам треба усунути. По закладам загальної середньої освіти ми плануємо в наступний вівторок, тобто шостого серпня, закінчити їх обстеження.
Євген Пасайлюк, Андрій Курдубан. Новини Сі чотири.
Рятувальники дістали тіло чоловіка із річки у селі Мигове Берегометської громади. Це сталося двадцять дев'ятого липня. Тіло потопальника направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. На території колишнього тролейбусного депо, що на проспекті Незалежності у Чернівцях, зведуть торгівельно-розважальний центр. Рішення про це ухвалили на останній сесії Чернівецької міської ради. На яких умовах будуватиметься комплекс – далі у сюжеті.
Здається, ніби це зона відчуження. Та насправді це колишнє тролейбусне депо на проспекті Незалежності. Шість років на розробку, і тут буде новий розважально-торговельний центр. Таке рішення двадцять п'ятого липня підтримали депутати на липневій сесії Чернівецької міської ради. Територія колишнього тролейбусного депо наразі це захаращені будівлі та руїни.
Та хай буде торгово-розважальний центр. Аби не було мусора, було... Це ж добре буде для міста. Буде куди піти, малечу зводити. Хай буде.
Ну, я думаю, що на оцю відстань по проспекту три торгові розважальні центри підряд трохи забагато для нашого міста і для нашої, ну, кількості населення. Я думаю, що можна було би тут е, щось корисне побудувати, е, наприклад, освітнє щось.
Ну, я навіть не знав, що тут має будуватися. Тобто для мене це без... Ні різниці для того немає, ну, тобто, не цікаво.
Ну, тут є вже один торгово-розважальний центр. Можливо, якась зона е, якогось спортивного напрямку розвитку, якісь майданчики, там, баскетбол, волейбол, ігрові види спорту. Я думаю, така локація була б доречна тут.
Об'єкт є комунальною власністю Чернівецької громади.
На останній сесії було прийнято рішення про проведення аукціону цілісного майнового комплексу, який складається з цих двадцяти трьох будівель, які розміщені на цій земельній ділянці площею три цілих шість десятих гектара. На земельній ділянці, яка сформована під цим об'єктом приватизації, має відбутися проєктування і будівництво нового об'єкту багатофункціональної будівлі торгово-розважального центру.
Майбутній власник цього об'єкту впродовж трьох років має спроєктувати торгово-розважальний центр і ще впродовж наступних трьох років збудувати його.
Крім того, має бути забезпечено тим, хто купить, має бути забезпечено безперебійне функціонування трансформаторної підстанції, розташованої в будівлі літера І, не дозволяти безпідставно відключення приєднаних до споживачів І надавати доступ до трансформаторної підстанції відповідним службам, тому що ця трансформаторна станція, вона є тягова і відповідає за тролейбусне сполучення у нас.
Об'єкт є вже на сайті Прозоро. Будь-хто може ознайомитись з умовами. Невдовзі буде оголошено аукціон. Євген Паселюк, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.
Експлуатація дитячої праці, проституція та продаж людей на органи. тридцятого липня – Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. У Чернівцях на вулиці Ольги Кобилянської відбувся перформанс. Студенти у театральній міні-виставі продемонстрували види торгівлі людьми. Як реагували чернівчани на це дійство – далі у сюжеті.
Міні-вистава на вулиці Кобилянській, у якій представлено дев'ять сцен експлуатації і торгівлі людьми. Колектив Центру культури і дозвілля Ч Н У за ініціативи благодійного фонду «Карітас» Чернівецької єпархії зіграв перформанс, у якому показали, хто може стати жертвою торгівлі людьми.
Я вирішила взяти участь у цьому перформансі, тому що е, зараз на часі говорити про такі страшні насправді речі, як е, торгівля людьми. Безпосередньо наша ситуація – це е, проведення дослідів над людиною. І е, через війну на, на окупованих територіях, е, на територіях незалежної України е, трапляється різне, про це потрібно говорити, е, не мовчати.
Я злий лікар, який е, катує жертву, який робить різні експерименти. І е, хочу вам показати е, саме як коли люд, е, відбувається торгівля людьми, то люди потрапляють у такі скрутні становища, коли е, над ними знущаються, е, над ними проводять експерименти.
Нам потрібно розуміти, що крім тих насильницьких методів є і інші. Тобто і то саме жебратство, коли людей спонукають на це, і це можна часто бачити навіть у нашому місті. Потрібно розуміти, щоб люди це розуміли, і що таке є, і головне, як цьому запобігти.
Тематика міні-вистави у центрі Чернівців на Кобилянській актуальна та важлива, особливо під час війни, вважають чернівчани.
Ми потрапили сюди з дитиною, і він може на власні очі подивитися і зрозуміти, чому, наприклад, в якихось громадських місцях я його так за руку тримаю дуже сильно. Тому це дуже добрий захід, особливо для дітей.
Важливо, тому що так, таке робиться в світі. Треба, щоб люди були, ознайомлювалися з цим і розуміли, і не, не велись ні на які такі.
Я думаю, що вони на часі, на, у наш період часу, коли нас дуже українців, дуже багато виїжджають за кордон, і вони їдуть, наприклад, і не знають, що там очікувати. Тому я думаю, що потрібно проводити такі інформаційні заходи.
Торік до благодійного фонду «Карітас» Чернівецької єпархії надійшло вісімнадцять звернень про випадки експлуатації та торгівлі людьми.
У нас є двоє жінок, які були в полоні.
Це, це, це довгі історії, знаєте, про них можна розповідати. Перша е, е, наша бенефіціарка е, рік і два місяці пробула в полоні, це мати трьох дітей. І м, буквально так звана поліція Д Н Р прийшла додому, забрали її, вдома залишились діти, молодшій було на той час два місяці з мамою, з бабусею для цих діток. А, і людина рік і два місяці перебувала в полоні в дуже м, жахливих умовах, без доступу до медичної допомоги. Натомість інша наша бенефіціарка отримала інвалідність в російському полоні.
За останні одинадцять місяців до Центру громадської активності «Синергія» звернулося п'ятдесят п'ять людей.
У нас серед п'ятдесяти п'яти кейсів, які ми розглянули і яким ми надали допомогу, це була і трудова експлуатація, це як жінки, так і чоловіки. Була сексуальна експлуатація, була се-, була експлуатація і сексуальна, і трудова, тобто було об'єднання кількох експлуатацій. Е, було жорстоке поводження з дітьми і втягнення в жебратство. Е, були випадки педофілії.
тридцять сім людей у Чернівецькій області мають статус постраждалих від торгівлі людьми. За час повномасштабного вторгнення такий статус отримала одна людина. У групі ризику військовополонені, депортовані до ер еф та люди, які перебувають на окупованих територіях. На Буковині людям, які постраждали від насильства та експлуатації, соціальні служби разом з міжнародними організаціями надають притулок та супровід. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.